Мурзікньюс. Ну що вам сказати, понеділок день тяжолий, як лом діда Свирида, а новості все які-то більш передвиборчі, но про все по порядку. З утра, як водиться, день начався з ночних сводок з Восточного фронту. Як і прогнозував вчений кіт, хуйловатніки Донбабва і Луганди, вопреки всім протоколам менських подлєцов, перманентно обстрілюють із мінометів позиції Збройних сил України в надежді спровоцировать ответку. Хоча, по мнению РНБО, то діло рук хуйлостанських ДРГ, диверсионно-розвідувальних груп, які передвигаються по нічийній полосі і стріляють і у наших, і у ваших, що якби і не удивительно, потому що руководящі обезьяни домбабійсько-лугандійської джамахірії опять виразили готовність воювати. По цьому поводу у вченого кота риторический вопрос: а нахуя було вообще підписувати яке-то перемир'я, якщо у жопі постоянно грають воєнні марші, га? Ага, насчет маршів. Президент ПП, видимо, начитавшись вченого кота, а може, просто так совпало, рішив зробити похід у люди, а точніше відвідать Маріуполь, щоб підняти дух захисників і заодно вломити піздюлей місним панікерам і латентним хуйлососам. Вчений кіт, конечно, аплодує такому смілому рішенню, стоячи на задніх лапах, но не може не замітить, що супровід інформаційний цього візиту, м'яко кажучи, кульгає. Гамнаньюси постійно оперують якими-то цитатами, вирваними з контексту, і немає ніякого відео вообще. Мабуть, таки візит спонтанний. Сухому залишку ПП сказав, що надо Маріуполь укріпляти, бо з дня на день перемир'ю піздець. Похвалився, що визволив із плену більше тисячі людей, як оказалось, позже цифру прибрехав, ну і нагородив орденами і медалями вояків з передової. По мнению вченого кота, в тому всьому не хватало оптимізму насчет реалізації плана мирного. Ну то таке. Саме головне, що ПП засвітився із шевроном з написом «Укроп», що внезапно підняло у інтернеті небувалу хвилю ерзац патріотизма і оптимізма. ГГ три рази. Да, на фоні затянувшоїся війни началася передвиборна гризня за місця у списках, блоках і, конечно, спорт національний кинь гамном у конкурента першим. Подейкують, що небувала активність у цьому вопросі проявляє екс-камікадзе Яценюк, питаясь влиться у блок ПП на своїх умовах, но поки що безуспішно. Кстати, Семен Семенченко анонсував створення чи то реанімацію УВО, Української військової організації, мабуть, щоб іти у шапіто. Для тих, хто вообще не в темі, УВО то така собі предтеча ОУН, що виникла у 20-х роках минулого століття. Як той казав, історія повторюється, особливо для тих, хто її не вчив ніколи. Кстати, інтересний случай произошов у Харкові. З утра які-то хуйловатніки обстріляли воєнкомат, а по обіді городський прокурор подав у відставку. Вченому котові кажеться, що є тут яка-то неуловима связь, особливо якщо взять до уваги факт, що за последнє время у Харкові участилися попытки совершения терактів. От тільки, блядь, прокуратура ніхуя мишей не ловить, ну то есть колорадських обізян. Ловить мишей, то все-таки котів робота, котяча шутка. Ну і гран-прі в категорії кібермесники получають героїчні кулхакери, які в один день виложили в общий доступ у інтернеті хуєву кучу логінів і паролів від поштових ящиків Яндекса і Mail.ru. Щоправда, послідні поспішили об'явити, що вони, мол, не при ділах і дірок в їх системах нет. Но хто ж їм, блядь, тепер повірить, що вони такі хороші, коли просрали таке количество конфідент-інфи своїх клієнтів? Вчений кіт считає, що це тільки начало, і скоро наші хакери з помощью лома цифрового положать усю банковську систему хуйлостані, або що то ще покруче, а нам від того тільки хороше буде, як той казав, бо як хуйло плаче, то українець з радості скаче. Народна мудрість. Війна йде, Майдан гряде, будьмо уважні. Мурзікньюс.